Блин, из-за того, что у нас одинаково телефони дзвонять, я не можу понять, мой чи твій. Твой?
Люди, которые не понимают.
Це вони, конечно, да.
А, где эти палки?
На огороді там, де помідори. Зараз я тут вже заканчиваю, зараз я
Там, где были помидоры.
Да. Да мама, в принципе, крутится, вона тебе покаже які.
А веревки у них есть какие-то на этих палках?
Не, она уже все пообрезала, и только их выдергивать надо. Если что-то непонятно, там, где растут помидоры, короче, спросишь у нее, она тебе все расскажет. Просто вона там кое-які пооставляла, я не знаю. Їх просто повидергивать і принести сюди. Всім доброго ранку. Ось так у нас починається раночок. З банок, з цієї жужжалки. Ось. О. Я вся роздіта. Це така спортивна маєчка, а зверху от така штучка. Зараз напишуть: Оля в ночнушці. Ну, хай буде ночнушка. Ми вже зранку встигли, <laughs> я така гарна, помила голову, але її толком не посушила, зробила оце таке собі на голові. Бублик. І бігом-бігом, бо вже опаздували. Отак треба трошки підняти. Опаздували вже на ринок за цим м'ясом. Це, звісно, що-то з чим-то. Такий ранок почався. Так. Це я собакам нашим роблю фаршик, бо вони у нас ще не снідали. Ось. І потім вже банки воно настерилізувала практично. Зараз ну, буду кришки стерилізувати і що, будемо різати м'яско, напихувати м'яско. Ще одну тушонку треба для песиків зробити. Так, де в мене така штучка, якою я все це виковирюю. Де вона, де вона, де вона? Ось так, оп, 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 оп. Всі остаточки м'яска сюди. Зараз, зараз, ви вже ходите голодні у мене. Туди-сюди.
Даже категорично просинатися не хоче. Вона сиділа вчора. Я хоч пішла спати, а вона сиділа, серіал дивилась. Ну, блін. Знала, що у нас такий великий день з тушонкою. Ну, це дитина, що ж ви хочете. То я не виспана якась така, бачите. Вернее, знаєте, як сказати не виспана? Як ото підняли быстро-быстро. Я ж кажу, поднять підняли, а розбудить забули. А в мене будильник дзвоне, я його собі відмикаю, а він мені дзвоне. Потім задзвонив телефон. Я вже думаю, так, хто це мені так зранку дзвонить? Піднімаю трубку, а це Коля. Каже, ти що, ще спиш? Ти ж казала тобі за м'ясом. Я така, божечки, точно за м'ясом. Ось. І то Коля мене розбудив. Ось, і я бігом-бігом, ще й кавусю толком не попила. І бігом збиратися. Поки зібралась, поки то, поки сьо. Поки мусор зібрали, щоб же ж відвезти. Поки Стаса розбудила. Ось, і поїхала бігом, забрала м'ясо. О, а маму по дорозі мою захватили, бо вона каже, я хочу на помідори, мені треба добити помідори, щось вона там на тих помідорах. Спасає мені помідори. Я кажу, ма, ну не треба, ну не хочу я вже їх. Мені вони вже як горька редька. Ні, хай ще будуть. Ну, що з ними робити буду, я не знаю. Вірніше, як, є що робити з них. Ну я не хочу, чесно. Мені вже чим далі в ліс, тим більше дров, як кажуть. Я вже зовсім не хочу цих помідор. Оце зараз помию цю машинку, накормлю песиків. Бо в нас вже, я не знаю, вже у нас, мабуть, 11, а песики голодні. Ось. І що? І банки настерилізовані. Буду мыть м'ясо і накладати м'ясо. Чим раніше її поставимо, ту тушонку, щоб до ночі з нею не сидіти. Бо як до ночі з тушонкою сидіти, це саме гидке, що таке може бути. Спать хочеш, а її треба контролювати, ту тушонку. Короче, таке. Неприятное удовольствие. Так що такі дела. Такі дела і пісні. Так, у нас газова плита. Вчора Даша готувала вечерю. Ні, вечеря була дуже смачна. Вона зробила із печенки. Мама вчора була у нас, привезла курячої печенки, десь вона по дешевці бере. І вона вчора із печенки зробила дуже смачну подливу таку і картошку пюре. То ми, коротше, наїлись. Но у нас на плиту збіжала вся подлива. І тому зараз плита, звісно, ой-ой-ой і ай-яй-яй. Ну нічого, я її вже помию потом. После того, как уже с мясом разберусь, щоб раніше тушенку поставити. Такий, бачите, фаршик получився. Зараз наші песики їстенькі будуть.
Фух, ну коротше, ви поняли, да? Бігаю. А це вже куряче вариться. А, на плиті стоїть. Стоїть на плиті вариться. Можна для тушонки, в принципі, банки не стерилізувати, я знаю. Але банки вже ж неоднократно. Зараз я кришки знайду. Так, ось є кришки, а де ще є кришки? Банки неоднократно у нас бувають в автоклаві. І там як витягуєш, як відкриваєш, воно десь може коцнути, чи ще щось, чи ще щось. І я зараз стерилізую банки для того, щоб, якщо десь вона, десь тріщинка є в банці, воно покаже. Тобто вона чи лопне, чи воно далі тріщина пойде. І тоді в мене в автоклаві точно нічого не лопне. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. А де кришки в мене, хто знає? Всього 11 кришечок. Ой, пробачте, я туточки. У мене з закруткою кришок багато. А де без закрутки? Щось мені це не подобається. Здравствуйте, називається. 11. Ці кришки взагалі треба вже убрати отсюда. Чого вони мені тут таке місце займають? Куча кришок. Все на кучу. Двоє. Нема? А, о, фу, слава Богу, знайшлися кришки. Я вже почала цей. Злякалася. Думаю, блін, що потім робити, якщо не знайду кришки. Так, все, кришки є. Ці взагалі треба перенести кудись. Вони мені вже не потрібні. Угу. Тут у мене 11, да? А, значить, треба ще 4 кришечки. Оце таке. Вчора ми, звісно, з Дашею напрацювалися добре. Налазилися по цим верхам. Ну, а що робити? Якщо б не полізли, то воно б далі пішло б рватися. Раз, два, чотири, да? Три, чотири. Три, чотири. Все, тут виключаю. Зараз кипяточком заливаю і все. Так. І може піду наконец-то, зараз покормлю песиків і піду наконец-то поп'ю кавусю. У мене стоїть на столі, вона холодна вже. Понятне діло, що холодна. Але ж хоч якось проснутися треба. Так, 15 банок. Сьогодні у нас у меню собачок це цей овсянка сир. Овсянка з м'ясом. І ще тут трохи булгура з вчора залишилось. Не знаю. Овсянку з булгурчиком нормально буде? Нормально. І з м'яском. Оце зараз накормлю їх і піду пить каву.
Так, ну що, забула я з мамою балакала і забула зовсім вам включити камеру, показувати, що ж я тут таке роблю. Ну що, вже нарізала м'ясо, набила практично банки, воно, бачите як. Ось. І тепер нам треба щільненько, щільненько їх так затоптати, будемо так казати, щоб не було практично пустого місця. Все закатуємо і несу. Я вже не раз показувала, як це ми робимо, цю тушонку. Обычно, конечно, у нас оце так щільненько піхає Коля <laughs> м'ясо. Ну, каже, ви не вмієте. Ну, зараз я піхаю. Вмію, не вмію. Головне, щоб воно вийшло. Це так, довольно таки браві кусочки м'яска. Скажу, собаки їдять краще, ніж ми. Ні, ну ми теж не гріх жалуватися, звісно. Даша тут на убой мене корме, я не знаю, коли я схудну. Ну, в смысле, худать я не збираюсь. Ну, мені пузо б скинуть. О, а як же тут скинеш пузо, якщо нема, цілий день там працюємо, щось десь бігаємо, щось робимо, а на вечір сіли, натопталися, як скажені. Ось тобі і все. А від цього ще росте пузяня. Тут це таке. Так, ну що, в принципі, зараз я їх затолкаю, дотолкаю. І Стас буде ставити їх в стару хату, в ту велику, великий автоклав. Та й все. І буде робити. Ой, тушоночку для наших песиків. Для наших песиків. Які там були питання? Про що були питання? Про Дашу щось. Я не пам'ятаю, що були питання якісь. Ну, то, що вона не залишається, це понятно. Зараз вона трошечки ще дорішає тут свої справи. Тож вона навчалася, тепер я каже, треба ж зробити ногті. Можна було б і там, але вона вже хоче красиво приїхати. Вії зробить, нігті. Ось та вже поїде потрошку. Так, все, мабуть. Ага, ось оця банка погано напихана. Напихана. Да навіть ще й залишилось м'яско. Ну, я погано, да. Мабуть, я дуже погано пихаю, бо у Колі б це все пішло в банку. У мене не влазить чогось. Чогось не влазить. Бо ось отут, наприклад, погано запихала, не знаю. Він каже, отут треба піхати, щоб не було ніяких там цих. Господи. Пустот. А я тут піхаю, там воно вилазить, блін. То як же ж, щоб не було пустот? У мене не виходить так. Особливо там, де морковка, ось, блін. Пустоти хоч ти трісни. Так не повинно бути.
Короче, отакі діла у нас, дівчатка і хлоп'ятка. Пишіть свої питаннячко, я буду намагатися читати. Ні, коментарі всі читаю, абсолютно всі коменти читаю. Ось. Відповідаю. Ті, що пам'ятаю, ну, ті, що вважаю за потрібне, там, допустим, якийсь такий комент, да, що дійсно людина цікавиться, бо їй цікаво, а не так, що, знаєте, з якимось там намеком. Такі коментарі я не дуже. Про курочок, про курочок. У нас біда з цими курочками. У нас пішов по цьому курячий грип. І я не знаю, що робити. Вчора оце з ветеринаром балакала. Каже, я не знаю. Якщо вийде, ховай їх в хату. Каже, якщо Бог, <laughs> знаєте, якщо пронесе, Бог дасть, то вони виживуть. А якщо, каже, побачиш, що вони вже голови нахиляють, все. Він каже, ріж їх. А я кажу, здрасте, вони мені таки почали яєчка нести. Які різать? Я з ними балакаю, як з цими. Не знаю, скільки кошечки, коко-кошечки вони мені відповідають, мої коко-кошечки. Зараз будемо ставити тушонку, я вже все практично. Это. І куди їх різати? Не можу я їх. Це кощунство якесь. Та блін. Став ту байду на газ. Добре. Я зараз ось сюди піхаю, і вже можна його нести.
Что, получилось 15?
Да, даже ще воно залишилось, бачиш. Видишь, блин, я не знаю. Я пихаю, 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 пихаю. Там пихаю, там вилазить. Це Коля у нас
Но мне не вышло, как в прошлый раз.
мастер. Не, ну, я не буду сильно. Ну, Коля мастер пихання. Він все так запихує, що все влазить, ще б мало було б. Не, я по плечики только. Короче, такое. Все, з тушонкою закончила. Якщо чесно, я так хочу лягти десь, так притулитися, як задрихнути. Щось я так погано виспалась сьогодні. Не знаю чому. Це будильник зранку. День-день, день-день, день-день. Ну, то мені треба було вставати. Ну, я щось так не хотіла вставати сьогодні. Це мама теж все зайшла, каже, я теж так не хотіла сьогодні вставати, щось взагалі проспала. Якийсь день сьогодні такий. Ой, так, короче.
Все начебто. Це з цього зроблю воно собакам. Цю фарш. Та й буде їм їстеньки. Так, ну все, не буду я сильно перепихувати, щоб потім не вийшло, що вони повилазять м'ясо вместе з кришками со всім. Хай воно лучше буде недобор, чим перебор, да? Я так думаю. Боюся я цього перебору. Сюди можна ще щось. Все, дівчатка, побіжу, я, наверное, буду ставити цю камеру. Ой, що желудок бурчить, я що, не їла сьогодні? Їла. Чого це я? Камеру поставлю на зарядку, бо вона у мене ось я поставила, думала заснять, а вона мені пілі-пілі. Пілі-пілі. Типу, все, пора. Мене на зарядку. Так що такі діла. А закривати, ну просто беру кришками та закриваю, що там закривати. Там показувати, вернее. Ой.